Добрий день, Богдане Миколайовичу. Сьогодні ви отримали таку нічию п'ять п'ять із Тальне. Е, Які ваші враження від гри? Е, Чому були деякі моменти не реалізовані? Проанонсуйте.
Ех, Саме перше, хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що ми маємо таку можливість грати у футбол. Хочу подякувати нашим суперникам в команді. Вони показали дуже чудову, дуже га- гарну, е, злагоджену гру. Е, Рахунок п'ять п'ять такий, е, атака на атаку. Я думаю, що глядачі, вболівальники, е, трансляція, слава Богу, що була, і е, люди подивились, дуже гарний, якісний футбол.
Скажіть, будь ласка, яким гравцем ви найбільше задоволені? Можливо, є ті, ким не задоволені?
Ну, я не можу е, відокремити якогось ін- гравця. Е, Командність. У нас командність, у нас всі гравці молодці, у нас сьогодні всі гравці е, віддали себе повністю грі, бо тому що це фінальні вже ігри були і ігри за медалі. Так що я хочу своєму кожному своєму гравцеві особисто подякувати за те, що ми зібралися в лаві запасних, і ми одна команда, вісімнадцять гравців, і кожному їм хочу дуже сильно подякувати. Вони великі молодці.
Ви посіли друге місце. Які ви плани взагалі будували на Жайвір?
Е, Плани будували, щоб діти наші, дитячо-юнацька спортивна школа Маньківка, щоб вони грали, щоб вони розвивалися е, на тренуванні, на, на футбольних матчах, тому що футбол – це емоції. І дітки виходять, свої емоції дарують е, глядачам, своїм батькам, які вони там переживають е, з, е, з лави запасних. І оце, оце саме головне, що емоції. І відповідно я їм говорю, що зараз вже десятий, восьмий, дев'ятий рік народження, е, вони себе повинні готувати надалі. Зараз вони поступають, там вже дорослий більш футбол, і трошки вже, вже їм допомагав, щоб в десятому-одинадцятому класі вони себе готували до більш дорослого футболу, бо це зовсім інший, інший футбол.
Дякую.
Все, я вам дякую. Слава Україні!